Всім привіт! З вами Ярік Мазур, і ми в Тернополі, і знімемо сьогодні Жигулі, Вази і Ланоси. Тож, ось почнемо ми із такої 99-ї. Коштує вона 1600 доларів, 8 рік. От така от 9.9 коштує в нас 1600 доларів. 1,6 бензин. Тож, підписуємося на канал, ставимо лайки, і ми будемо знімати для вас такі от бюджетні варіанти також. Бо людям, бачу, цікаво, пишуть. От ця машина з того разу. У нас 2100 коштує доларів, 2000 рік, 1,5 бензин. Тут ми вам покажемо її так докладніше.
Буде ще торг тут.
Ось під капотом в неї мотор 8 клапанів, що там розказувати, Жигуль є Жигуль. І по салончику задні склопідйомники, чехли стоять. Ну, така домашня хазяйська машина. Пишемо коментар, як для вас ціна на ВАЗ такий.
Та, можна.
Бо в батька 11 катається. Сказати би горя не знає, не скажу, але їздить. Тож, далі у нас ось каблук. Така от машинка. Daewoo Lanos. Чи Lancer, Daewoo Lancer. Такий от на газу. Там пару бобрів таких маленьких є. Але нічого, так поїде. Зараз подивимося, що по чому у нас. Такий от Ланос. Пишемо коментарі, в кого був Ланос, як вам Ланос. Це така неубиваема машина. 2750, третій рік, 1,5 газ бензин. І тут у нас дев'ятка. У нас дев'ятка, Спутник. Спутник. І такий спутник у нас коштує 1200 доларів. 1200 за такого спутника. Так само можете писати, в кого була дев'ятка, як вам вона в коментарях. В такому стані, без бобрів даже. Ціну я питав у хазяїна, сказав 1200 баксів за таку дев'яточку.
Ну, не хоче, певно.
От так от. І тут така от супер-дупер, не знаю, машина.
Тут всередину дознімлю.
В такому стані вже. Життя побачила вона.
Ну що скажу, машина, якщо заводиться, їде, десь там в полі їздить, то можна. Або як першу машину якомусь пацану, щоб навчитися ремонтувати в самий раз. Мій перший автомобіль був «Москвич». От такий от новий акумулятор. Так у нас газує на газу цей звір. Хоча газ зараз почти 30 гривень. То поки він газував, пару гривень вигазував. Бо така машинка трохи їсть навіть і газу. Ніхто вже, мабуть, цю машину реставрувати не буде. Ото доїзде до останнього і піде вона. А може хтось буде довго їздити. Так, 1050 доларів, 2005 рік, газ на газу. І такий живіша у нас машинка. Ось бачимо, газ друге покоління. Жигулі Жигуль. 2008 рік. Так, розкажемо, покажемо, який він. Ну, бобрів не видно, рижиків. Ну що? От така от машина. Двері відкривалися повністю, загнуті. 1250 доларів, 8 рік. Газ, бензин. Ну, в салоні тут більш-менш охайно. Ця машинка менше життя такого побачила. Такі сидіння з іномарки. Щоб хоч якось Жигулі Ладиці привести до пам'яті, ставить такі сидінька, вроді би як з іномарки. І от така от машина. І 2400, 4 рік, газ, бензин, 1,5. От такий от у нас Ланос. Червоний. Пару рижиків трошки є. Ну, не критичні бачу. О. Героям слава. За таку тільки наклейку можна додати ціни. На газу у нас.
І додамо ще такий бюджетний варіант, що знайшов на ринку. Audi. От така аудюшка. Ну, я не знаю, чи за такі гроші взяти Audi, чи за такі гроші взяти якогось Лануса. Ну, як для мене, щоб поекономніше, звичайно, Ланос, а покомфортніше отака от авдюха. І ця авдюха коштує в нас 2400, 2-літровий газ-бензин, 94 рік.
Отакий 4200.
І ось ми, універсальчик такий продається. Ціну бачили, опис бачили. І остальні ролики про ціни в Тернополі, там універсали, мінівени і навіть джипи сняли, то можете перейти в ссилочці під описом. І в першому закріпленому коментарі будуть продовження цього ролика, але вже інші автомобілі. От типа таких. Тож, переходимо, підписуємося. На тому каналі ще будуть обзори, огляди автомобілів. Звичайно, таких каналів дуже багато, але просто ще одна підписка, а вдруг щось попадеться цікаве, вам не помішає. Тож, переходимо і дивимося. От така от бора, бачимо. Бора за 4 штуки. З такими дисками. Ще хлопці отакі машинки продають так само на складі. Тут польська машинка така $800 за Passat хочуть. Кажуть, все працює без проблем. І така от київська 1800. Такий от продається. Ланос.